Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я розкажу про посилку, яка мені прийшла з Аліекспрес. А що в цій посилці, я зараз вам покажу. А це міні робот-пилосос. Ось такий девайс. Дуже схожий на такий, як в мене є, тільки великий. Марки Roborock E4, і в мене є з чим порівняти. Ось такий маленький він. В діаметрі приблизно 15 см. В комплект входили ось такі щітки, дві штуки, такий кабель для зарядки. Так, подивимося, куди ці щітки вставляти. Ось в ці стержні надягаються. Ось так легко надягаються, вставляються і защолкуються. Так. Ось ця кнопочка для пуска. Поїхав відразу. Він прийшов вже відразу зарядженим. Ну, поки що їздить отак гарно. Цікаво, як він буде збирати пил. Чи хоча б крихти. Щось я дуже сумніваюсь в цьому. І ось так він легко може звалитися із стола. В нього немає, як в цього великого роборок пилососа, датчика руху і датчика перепаду висоти. В нього взагалі немає ніяких датчиків. Давайте я вам покажу детальніше, що є в цьому пилососі. Він дуже легкий, як іграшка. З цієї сторони є ось така щілинка, де всмоктується пил, таке колесико, дві щітки. Коли пилосос починає працювати, вони рухаються навколо своєї осі і закидають крихти в пилосос. І через цю щілинку він якби смоктує їх. І ось такий пилонакопичувач. Ось я так бачу, це кругленьке, це фільтр. Ось, бачите, вже навіть щось з стола зібрав. І що там є? Ну, колесико там крутиться і засмоктує пил. Я так думаю, про якусь силу смоктування тут взагалі не може бути й мови. Ось так кришечка защолкується.
Тепер подивимося, як ж він працює. Подивіться, два робота-пилососа. Маленький міні і великий, який прибирає дуже чудово. Я дуже задоволена його працею. Уже третій рік він в мене. І цей маленький. Ось така, якби, ганчірка для вологого прибирання. Не знаю, що воно прибере до цього міні-робота-пилососа. Ну, що ж, може, щось дай прибере. Ось так він рухається. Я бачу, йому важко по килиму їздити, а великий гарно їздить, справляється, втягує гарно пил. Цей щось ялозить на одному місці. Ну, старається, пихтить, старається, працює. Так, а тепер заглянемо, скільки ж він пилу зібрав. Ну, ось скільки. Ну, це за 5 хвилин роботи. Зібрав щось. Звичайно, не так його сусід великий, але зібрав. Я думала, що взагалі нічого не буде збирати. Ось так працює він. Так, а тепер переходимо на лінолеум. О, щось він дергається так дивно. Треба глянути, що там. Чому так він рухається дивно? Ага, а рухається він тому, що ось тут закрутилася шерсть котяча за колесиком. Ну, тут все гарно розбирається. Це як дитяча іграшка, як маленький автомобільчик дитячий. Ну, а тепер все прочистили і поїхав, поїхав. Гарно їздить. По лінолеуму гарно їздить. Запускали його на плитку і ось так гарно збирає крихти. Дивіться, з'їв. Ось скільки пилу зібрав він. Ну, багатенько. Так, як коли він їздить по підлозі, навіть і не скажеш, що щось він збирає. Ну, він щось збирає. Ну, чи порекомендую я кому-небудь такий пилосос? Мабуть, що ні. Купіть краще великий, з великою силою смоктування, з великим об'ємом пилозбірника, і помічник він вам буде по справді добрий. Ну, а цим я буду користуватися десь на кухні, в коридорчику, де немає ковра, де є такі щілинки, де може він заїхати, а цей не достає. Ну, щось да збирає, не видно, але збирає. Невидимо пух, шерсть, пил, все, що може бути в закутках.